Новий вид мистецтва, можна його назвати, це плетіння маскувальних сіток. І для того, щоб правильно навчитися це робити і долучитися до правильної справи, ми запросили Ірину Бойцен, це майстриня якраз з плетіння таких маскувальних сіток. Ось, бачите, до нас пані Ірина якраз прийшла з такою безпосередньо сіткою.
Пані Ірино,
Доброго
Доброго
вітаємо вас.
ранку, дякуємо вам.
ранку, доброго.
Я піду з тієї сторони стану, щоб ви просто розуміли. Ну, це ще трішечки, так?
Це трішечки так, так.
Враховуючи, які у нас рекорди, нещодавно була інформація, тобто можна багато робити. Ви давно цим займаєтеся?
З квітня місяця.
З квітня якраз.
З квітня, так.
Де? В Києві у нас?
В Києві, так, в Києві.
А де саме, скажіть одразу, хто хоче долучитися?
М, Ми знаходимося під патронатом Ніни Харченко, і е, там у нас є штаб.
Угу.
Казати адресу?
Так, так, так.
Так, має- я маю казати. Бульвар Вацлава Гавела, чотири.
Боже, ви так переймаєтеся, дайте мені ручку. Дайте мені ручку. Я розумію, що воно заспокоює.
Це трохи, да, да.
Я розумію, що якраз коли ти плетеш сітки для наших військових, це момент такої а, віддачі енергії, так?
Так, так, да.
Скільки ви вже сплели за цей час?
Ой, я не рахувала. Ну, багато, багато.
Ну, багато.
Е, Був розмір і шість на дев'ять, і шість на п'ятнадцять, тобто були різні розміри, тому, ну, важко сказати по кількості.
Слухайте, ну у вас ця сітка така, її прям на виставку можна.
десять, двадцять, да.
Бачили, що закликають якісь дрантя, щось таке нести, щось старе.
Спанбонд – це найгарніше, воно, е, його не бачить тепловізор.
А фарбує хто?
Тому е, фарбує фабрика і е, розрізає фабрика також одразу на такі стрічечки. А це вже наш винахід для того, щоб була більш-менш вона об'ємна, щоб вона е, утворювала і- і- ілюзію листячка, гілочок, щось такого.
Угу.
Бачите, щоб воно було більш об'ємним.
Тепер пояснюю, хто, що таке спанбонд.
Да, да, да.
Це абсолютно на дотик, знаєте, така... А...
Флізелін. Колись воно називалось флізелін.
Легше не стало.
Ні. <laughs>
<laughs>
Ну, для тих, хто шиє, для тих, хто шиє, трошки розуміється, да.
Схоже абсолютно на... Зараз запаковують дуже багато. Хтось в ці, знаєте, в такі з кульками, що можна пухкати, пухкати, і теж це такий релакс. От така, якби, як папір, в який пакується. Добре, чи є якась спеціальна техніка, як плести?
Ну, так, є, да. Е, Треба, щоб не було е, геометричних ли- е, ліній.
Угу.
Е, Малюнок має бути ламаним. Бачите, взагалі немає ніде е, е, прямих або якихось кутів. Має, м- має бути ламана лінія, а- але без плям. Ну, це, да, да.
Давайте разом з вами зараз почнемо. Ми теж долучимося до плетіння. Я думаю, ви разом з нами, і це допоможе.
Це доволі цікава справа.
Скажіть, показуйте.
Спочатку треба закріпити. Для цього є отвір. Ви його вставляєте. Поганенько трошки натягнули, але ми зможемо. Отак.
Ага. Вставляю.
Через, через ниточку, бу- в будь-яку ниточку продіваєте, а потім протягуєте оцей отвір.
Ага. Ага, всю, всю виходить.
Да, да, все, все, да, щоб закріпити. Це робиться для того, щоб не було е, зайвих вузликів.
Угу.
Зайві вузлики – це зайва вага.
Ага.
Так, да, є ще такі секрети.
Далі, а де саму сітку берете?
Купляємо, купляємо, да, знаходяться люди, які меценати, да, і купляють, да, телефонують. Сітка, ну, якщо цікаво, це вже такі секрети, сітка має бути клітинка чотири на чотири. Це така е, оптимальний варіант, да, да. У нас це трошки крупніша, але вона теж підходить. Але оптимальний варіант чотири на чотири. В Україні зараз її взагалі немає. Стоять черги на півроку вперед. Можна і самому сплести сетку, сітку. Ми, ми такі, таке теж робили. Вона плететься з джута, вузликами, як макраме.
Угу. І його теж вже нема.
Да. Ні, джут є, але це більш кропітка робота. Це одна сітка така шість на чотири, вона сплітається десь близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти годин.
І, і, Ірино, показуйте, показуйте.
Так, ви маєте, да, ви маєте перетнути клітинку так, щоб її не було, або по діагоналі, або якось так, щоб не оплітати її.
Так, бо ми з вами замовкли не це. Всю клітинку.
Ні, ви маєте її наче перекреслити. Перекреслити, не оплісти.
Боже, а можете глянути, я правильно роблю, ні?
Давайте я до вас піду.
Бо я якось не прав...
Куди вона тягнеться? Трошки, трошки слабенько натягнуто. Ось сюди.
Нічого, нічого. Ні, почекай, я сама ж роблю, а ви скажіть, правильно чи ні?
Ага, сама, сама, да. Сюди кудись, до мене, да.
Сюди. Я просто вже ж думала сюди дотягнути.
Да, да. Потім кудись доверху.
Ага, тобто ми абсолютно вільні до себе.
Да. Потім кудись до себе, да, да.
Ой, так в мене щось люди з мене.
Па-па, трошки, да. Будуть, будуть, да.
Ага.
Трошки, трошки, да, тут слабенько натяг.
Нічого страшного.
От, якось так, да.
Якщо натяг, то ми... Бачите, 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 видно вам?
Треба, потрібна рамка для цього.
Режисери, видно, виходить?
Виходить, виходить. Тепер доверху, десь доверху, да, щоб ви наче перекреслювали.
<laughs> Ага.
Так, бачите?
А, а скільки по часу? Ну це така робота, от таку от сітку, цю частину, яка у нас є. Скільки по часу, щоб наплести?
Ну, оце години за дві. Або, або, аби був гарний натяг, дуже.
Ну, натяг, я розумію, що у вас все правильно зроблено.
Да, да. І все, години дві, да. Дівчата вже навчились, дівчата вже заплющеними очима це роблять.
А якихось пісень співаєте?
Ні, не співаємо. Взагалі, знаєте, розмовляємо про щось позитивне, думаємо про щось.
Про війну не говорите?
Ні, не говоримо. У нас є дівчинка, яка кожного ранку приходить, і вона каже, сьогодні мінус п'ятсот або мінус скільки. І дівчата поч...
Росіян, рашистів.
Так, так. Вона каже, п'ятсот пакетів, п'ятсот чорних пакетів, і все.
Ага.
Дово...
Можете з позитивної сторони п'ятсот лад, знаєте, у, у, у батьків росіян.
Так.
А, а хто до вас приходить?
Інший, інший колір. До нас приходять жінки, в яких чоловіки на фронті, дівчата, підлітки, більш жінки такого поважного віку. У нас, у нас небагато, у нас взагалі сім чоловік, сім дівчат, але ну такі вони доволі працьовиті.
Вас же можна назвати професіоналом цієї справи?
Ну, це, мабуть, дуже, дуже висока така назва. Ну, ми люди сором'язливі.
Давайте ще.
А це треба закріпити між собою.
А як собою?
А так само, а так само.
А, тобто наступну?
Ага, не можна лишати такі хвости, не можна. Угу.
Я якби і не хотіла залишати цей хвіст.
Так, так, так. І так само протягуємо. Да, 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 да.
Пропускаємо повністю.
І сюди цього хвоста. Ви ж маєте закріпити одне з одним.
Ага, ну я ж хочу пропустити, щоб не було.
Ага, ось сюди, отой отвір. Ні-ні, чекайте.
А які відгуки від наших військових приходять? Ви, ви...
Хлопці задоволені, да, да, да. Ну, нам надсилають лише фото, нам, нам ніхто не пише. Ну, ви ж розумієте, да, що зворотній зв'язок такий більш-менш...
Ну, вони просто надсилають, ви через волонтерів передаєте, але не казали вам, що ви врятували життя, чи що ви врятували техніку нашу.
Да, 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 да. Ні, Ніна Харченко пише, дівчата молодці, все. Якщо ми молодці, да, хлопці отримали, знаєте, так маленьку таку, ну, ще, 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 ага, да.
Ага. Цього вистачає. І а, насправді, скільки людей наразі приходить, адже ми розуміємо, що а, коли була ще більш гаряча фаза у Києві, було більше людей.
Нам
Зараз якось частина поїхала.
зараз люди розслабились, так, да.
Ага, ось так затягнула, бачу.
Отак, от, ось так, да, щоб не було ніяких вузликів, да. І тепер десь кудись, куди, куди воно на вас дивиться, да.
Десь. Куди всюди дивиться?
Всюди дивиться, да.
Боже, це ж...
Малюнок має, тут взагалі, да, аби трошки натягнули краще, було б вам легше.
Тут... Ні, та, та тут натягнуло, тут нерви, знаєте, зараз аж пісню хочеться. Співаєте пісень?
Ні, ми розмовляємо.
Там, давайте.
<clears throat> У мене поганий голос, да.
Ой, у лузі червона калина.
Дівчата співають. У нас, знаєте, у нас гарні...
Ну, твоїм голосом.
Горить, палає техніка ворожа, мають співати зараз цю
Отак, отак, да.
Давай, ти!
пісню. Я вже перевдягнувся в бійця.
У, у мене, у мене до, до речі, такий рінгтон на телефоні, він доволі довго, да.
Подивіться на цього Рембо.
Я вже готовий до бою.
Скажи.
Я також плету сітки.
Ну,
Так, ти, ти плетеш трошки інше.
да.
Ну, це, давай нам підспівуй, а ми тут будемо якраз розмовляти.
Ну,
Із задоволенням.
це, до речі, да.
Але всі видно.
Ой, червона
О!
Ага, ну.
калина похилилася, чогось наша славна Україна
Журилася.
Трошки вверх, бо у вас вже така трошки лінія.
зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. Давайте з нами, Іро, бачите, в мене голосу немає.
А, немає зовсім славну Україну.
Що славну Україну, гей, гей,
Гей, гей!
Веселимо.
розвеселимо. Так отак от,
Браво нашому режисеру!
Героям слава!
отак от за один куплет я вже дов'язала
Героям слава!
Да.
майже одну цю штучку. Так, стрічку.
Стрічку, так.
Так, скільки людей приходить і чи потрібні зараз нові руки?
Потрібні, потрібні, да, бо трошки Київ, знаєте, так повільно себе поводить в цьому плані. Хотілося б, щоб трошки більше людей до нас приходило.
Ще раз адресу назвіть, будь ласка, хто зараз питає.
Вацлава Гавела чотири.
А чоловіки приходять, а то у нас якось всі кажуть, жінки, жінки мають плести.
Приходять, да, до, до речі, то, то, той меценат, який нам купив цю сіточку, Андрій, молодий хлопець, він завжди приходить і каже, дівчата, що вам купить?
Я не...
Це дуже приємно. Він навіть плів, але сказав, я краще грошима, знаєте, так. <laughs> Да, да.
Це починається. Знову ж таки, дівчата, давайте робіть, робіть, ми тут за це, за гендерну рівність.
Да, да.
Але жіночі руки, в принципі, більш звиклі, так?
Так, так, так.
До такої праці. Давайте ще стрічечку, ми продовжуємо а, доплетати мереживо.
Якусь? Давайте таку.
А у вас було до цього, до того, як все почалося? А тут я бачу звичайна тканина.
Да, це, до речі, да, знайома м- м- має бути, так, да, тканина.
Тут не... Угу. Знову ж таки, з, ткан... з тканиною, наскільки є необхідність, що потрібно, яка тканина, які...
Угу. Угу. Ну, взагалі, всі зараз переходять на спанбонд, він більш, він і в роботі легший, і він е, зручніший у будь-якому напрямку, куди не дивитись, і для військових.
Угу.
М- е, Сітка легенька, сітка е, більш мобільна, її скинули, закинули, з неї легше, ніж з тканини, бо тканина різних, різна за вагою, особливо якщо дощ, розумієте, ця тканина, да.
Угу. Особливо, якщо дощ пройшов. А, а це абсолютно з військової форми, бачу, так само є.
Так, так, і це військова форма, і це військова форма, да.
Цупке.
Це нам з виробництва віддають такі шматки, да.
Це залишки. Боже, слава Богу, бо я вже почала собі...
Да, да, це Дана Ярова, да, Ніна Харченко, це завжди Ніна Харченко, яка волонтерить скрізь, да, і вона сказала сітку один, а вона вже займається.
А підкажіть, будь ласка, у вас був досвід, ну, можливо, от сьогодні День мережева, можливо, ви любили вишивати, в'язати.
Угу. Взагалі так, да. До, до війни бісер це було моє.
А зараз?
Зараз, зараз ні, не можу. Взагалі я не можу взяти це- це в руки. Оце, тільки це поки що.
Ви не думали розширити ваше виробництво не тільки на сітки?
Думали, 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 а як же?
А що ще?
Ну, ми ще займаємось кікіморами. У нас ще є кікімори, так.
А на кікімору скільки треба?
На кікімору, ну кікімора по вазі чотири-чотири з половиною кілограми. Її так, також плітуть або з тканини, або з ниток.
А як її наплітають? Це теж якісь спеціальні?
І, так, сіточка має бути, але менша клітинка два на два або один на один, вона натягується також на рамку.
Угу.
І гачечком кожну ниточку, як, як макраме, та.
Протягуєш, але вона має висіти. Ми можемо, в принципі, тут показати от трішечки частину, а, начебто ми робимо кікімору на великій сітці, розуміємо, всі знають, що таке кікімора.
Ну, да. Так, так. Да.
Я зараз тебе попрошу, не йди на планшеті, щоб а, а,
Да.
Е, Кікімору показати зараз знайдемо.
нагадати людям. А, що таке саме кікімора, це дуже допомагає, особливо а, снайперам, які ховаються десь а, наразі...
Так.
Наразі десь по, по, посеред лісу і ось там тихенько, щоб їх взагалі не було зрозуміло, не було зовсім а, помітно. І такі кікімори, вони теж дуже необхідні, і вони якраз мають бути ще легше, адже це на людину.
Да. Да, да. І вона виглядає, вона сплітається з більш тонких стрічок, не така.
Угу.
Стрічечка має бути сантиметр, а то ще й менше, якщо з тканини. Стрічечка складається навпіл і протягується як в макраме.
Ага.
Я, я хто, якщо хтось займався макраме, то має мене зрозуміти. Ось, ось таким вузликом.
От, власне, зараз можете показати кікімору, якщо можете, виведіть, будь ласка, з е, нашого планшету.
Ось таким вузликом. Зараз покажу вам.
Ось так виглядають кікімори, бачите, так.
Серединку, так.
І ми якраз наплітаємо.
Угу. Да-да-да, да-да-да.
Скільки на таку кікімору йде часу?
Часу, ну, тиждень, плюс-мінус тиждень, да. Три дівчини працюють.
Три-чотири години на день, бо хтось працює, ще приходить після роботи, а в мене дівчата, ті, які займаються кікімором, вони працюють зранку, то вони як бджілки.
Ой, ой, ну тут навіть з такими, бачите, важче робити.
Ну, ну ва- важко так, да.
А я перепрошую, але ми розуміємо, що ну, між собою є поняття скорочення. Ви не називаєте тих дівчат, які плетуть кікімори, просто не приходите до них: "Привіт, дівчата, ви кікімори", чи ні?
Ні.
Ні, ну слава Богу.
<laughs> Ні. Ні.
Такого хоч немає відчуття. Ірино, дуже дякуємо вам за вашу працю. Ми розуміємо, наскільки це важливо, і насправді кожен з нас потрошечку-потрошечку, навіть а, прийти а, до Ірини. Одна година, ти вже зробив а, якусь частину, ти вже зробив крок до нашої перемоги.
Так, так, да.
А ще це дуже важливо з психологічної сторони, адже ти розумієш, що ти допомагаєш, донати, все інше.
Так, да.
Потужний тил, потужна армія. І мені дуже приємно, що якраз у нас є а, люди, які роблять усе для нашої перемоги. Зокрема, це Ірина Бойцун, яка прийшла до нас сьогодні, показала, як правильно плести сітки. Тобто, якщо хтось переймався, боявся, міг е, якраз за цей час а, побачити, нічого страшного немає, всьому навчать, всьому допоможуть.
Немає. Ні.
Тож долучаємося. Дякуємо вам, Ірина, за вашу працю від нас усіх.
Дякую вам. Да. Дякую.
Єгоре.
Дякуємо, дякуємо.
Все буде Україна.
Безмежно вдячні.